Таксація – робота не з легких, адже потрібно максимально точно визначити кількість тварин у лісовому масиві. Є кілька способів їх облікувати – шумовим погоном, маршрутним методом та спостереженням у місцях підгодівлі. Тобто тварин заганяють для обрахування кількості або ж взимку орієнтуються за слідами на снігу. У мисливсько-рибальському товаристві «Романівка», що у Миргородському районі, на початку лютого так нарахували вісімнадцять оленів, одинадцять лосів, шістдесят шість козуль європейських, тридцять два кабани, сто тридцять голів зайця-русака. А у річці Грунтяшань, що омиває угіддя, мешкає популяція бобрів, як розповідає єгер Іван Скорик. Їх там двадцять вісім особин. Завезли минулого року і ланей, їх закупили у Запорізькій області. І головне, говорять єгері, вберегти цих тварин від браконьєрів.
В основному минулося в нас без браконьєрства. Ну, це, на нашу думку, пов'язано з тим, що наша основна ціль, що ми догляд, що вовремя виїжджаємо в рейди.
Загалом в області минулого року на порушників полювання було складено вісімдесят вісім протоколів та нараховано відшкодування двадцяти тисяч гривень збитків.
Наша основна задача і ціль – це, можна сказати, охороняти нашу природу, звірів від браконьєрів, кормити їх. У цю якраз випадає сніг, морози дуже великі, тваринам трудно доставати корма. Ми кожного дня проїжджаємо по кормушках, по годівницях, дивимося, де не вистачає, кормів довозимо, зерно, качани в початках, сіно для кіз.
Для розведення диких тварин у господарстві побудували вольєр на п'ять гектарів. Тут розводять диких кабанів і кіз. У планах вирощувати і оленів.